20 тисяч гривень на потреби поранених бійців АТО зібрали учні середньої школи номер 99. Доки дорослі скуповують гречку, сіль і полюють на долари, малюки організували благодійний ярмарок та виставу. Лише сьогодні юні актори зібрали 6 тисяч гривень і передали їх волонтерам військового шпиталю.
Добра казка зі щасливим кінцем, де добро перемагає зло. Такою виставою третьокласники 99-ї школи вирішили зібрати кошти для потреб бійців АТО. На вході скринька, за квиток платять хто скільки зможе. До прем'єри готувались 3 місяці.
Ми збиралися зробити цю благодійну виставу для того, щоб зібрати кошти і, можливо, з нас візьмуть приклад інші школи, інші класи.
Це трошки складно, але ми хочемо підтримати бійців, які зараз воюють на Донбасі. І ми зараз на сцені, а вони зараз в окопах. Це велика різниця. Ми хочемо хоч чимось допомогти їм.
Ну, щоб допомагати чимось, нашій країні допомагати, бійцям нашим, які зараз в АТО, яким зараз погано, не так, як нам. Бо за нас зараз воюють, ми повинні хоч чимось допомагати.
Я хочу, щоб ми виграли в цій війні. Я дуже переживаю за Україну всім своїм серцем.
Батьки артистів розповідають, діти дуже болюче переживають події на Сході. Кожен старається допомогти як може.
І всі діти дуже глибоко це все сприймають. Вони усвідомлюють, дійсно усвідомлюють, що вони роблять і для чого вони роблять.
Ну, діти дуже вони переживали, до цієї вистави готувалися.
На прем'єру запросили і вояків. Після вистави вручили їм власноруч зроблені обереги. Боєць батальйону «Полтава» Віталій зізнається, дитячі малюнки та поробки підтримують на передовій. Ось ці браслети, сплетені школярками, пройшли з ним бої за Волноваху, Маріуполь та Дебальцеве.
Вистава, честно, очень я не ожидал, что детки в таком возрасте, они могут так красиво все преподнести, потому что, ну, благодаря им, потому что вот все вот эти письма, которые они нам давали, они действительно с нами вместе здесь. И вот когда вот плохо на душе, очень плохо, просто читаешь, и оно поднимает тебе настроение. И действительно вот эти вот маленькие обереги, как они говорят, что действительно они помогают.
Це вже не перша благодійна акція школярів. Тиждень тому діти влаштували благодійний ярмарок та передали подарунки бійцям і отримали подарунок у відповідь.
Діти перед Днем закоханих виготовляли маленькі подарунки і солодкі солодощі. У нас була ярмарка для підтримки бійців, і вони ці солодощі передали тоді в 81-шу окрему аеромобільну бригаду. І ми були дуже здивовані, коли через тиждень саме кожен з бійців, підписавши цей прапор, передав дітям привіт і з бажанням: «Дети, хорошо учитесь, спортом занимайтесь и уважайте старших».
Лише сьогодні школярі зібрали близько 6 тисяч гривень. Усього за останні 2 тижні – 20 тисяч. Усі кошти передали на потреби поранених вояків, волонтерам військового шпиталю. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.
Це всі новини цього випуску. Утім, телемарафон «Україна понад усе» в ефірі 5 триває.